Ох ти, звісно, тут хочеш е, хайпу нарізати. Ти що думаєш, нас не ловили? А ловили для того, щоб поставити на тариф. Я заробляв в день чотири з половиною тисячі доларів. А пробухав два роки. Повноцінно два роки, просравши все. Це дві літри горілки в день.
І ти вирішив продавати оцю всю хрень людям, щоб вони травилися?
Через інтернет. Щоб вони травились, так. І от тут народився інфоциган. Ну, ми займаємося інфоциганством. Ну, у мене в Тіктоці мільйон сто тисяч.
Тебе знають і тільки в твоєму інстаграмі, більш нікому, ніхто тебе і не знає.
За що мені люди несуть гроші?
За що?
За кількість моїх помилок, які я зробив в минулому. Що таке інфоциганство? Це робота з е, біллю і слабкістю людей.
Ти хотів взяти під контроль Україну по Тіктоку?
Да. Бо я хотів бути тою людиною, хто це зробить. В нас е, теж є методичка, є блогери в нас, які по ній працюють.
До тебе приходили служби чи ні?
Да.
Прям е, вирішили тебе залякати.